Хвороба забрала у нас дивовижного футзаліста, талановиту людину, хорошого спеціаліста двадцять першого року. Тільки на мені вперше попався у вічі Петро Бублик, як усі усміхалися, тут атака один нуль. Scout Gaming Group виходить вперед. Ось на фоні цих всіх дискусій скаути, ну, фаворити. Назар Войтик, Іван Вишиваний. Є можливість удару по ворота, Володимир Живан пробиває ще на зону. Сергій Пучковський блокує Андрія Кузьміна. Ярослав Михайлюньо. Удар в дальній кут. Чи одне. Степан Струк знайшов необхідні слова для своїх парубків, які незабаром зустрінуться зі Смарт-Рок зірками. Передача! Впевнена гра Мацишина на добиванні Кравець, то вищі зустрічі свого колективу. Йде передача. Смарт-Рок зірки розписали мирову, граючи з Кузьмін на Руслана Марченка. Той шукає продовження через Кравця. Розібрався елегантно Кузьміну віддати ще одну передачу можна було. Ярослав Дмитрів стояв у ворот. Спокійно Михальчук, він теж не брав участі у попередньому спарингу. Був Живан, був Яковенко. Помилка, Кузьмін, ударна позиція, потрібно забивати у цьому епізоді. Удар, гол два нуль. Браво, Андрій Кузьмін. Над вухом пролетів м'яч Тарасу Мацишину. Це втрата, немає Ростислава Білика. Натомість є Олександр Щепанський. Михайлюня, передача, гол, Іван Груб'як. Говорив я ж про Зінедіна Зідана. І його величність зараз забиває. три нуль Іван Груб'як. Потрібно. двадцять три. Фіксує аут. Пучковський не забиває. Яку... Відкривається Ігор Кравець. Потрібно пробити по воротам. Дивиться уважно за всім, що відбувається. Вавренчук на суперника. Тарас, центральну зону. Володимир Живан. Хороша передача далі. Помилка. Живан. Ударна позиція. Потрібно було завдавати удару раніше. Стрики. Складно було досягнути цієї передачі Богдану Демковичу. Іде в обіграш Демкович. Пробиває під поперечку. М'яч розвертається довкола своєї осі. Тут же помиляється Кузьмін та Груб'як. Іван може оформити дубль. Удар повз ворота. Від команди Scout Gaming Group. Живан. Атака три в два. Потрібно ставити крапку. Яковенко не забиває. Ще залишатиметься під контролем ЕПАМ. Михальчук передачу отримує, б'є з лівої в дотик. В сторону в центральній зоні Яковенко. Удар! Сейв Щепанського. В подальшому в цьому протистоянні. З коліном якийсь дискомфорт. Удар, стійка на добиванні. Живан не забиває. Ще одна спроба Володимира віддає передачу. Вистріл. Гол! два один могло би бути, але це три один. Власне, Груб'як забив третій м'яч у підсумку.
Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцятихвилинки першого поєдинку Паньківа. Йому це не вдається. Паньків іде далі. Самотужки. Груб'як відпустив суперника. Стрикель! Швидко. Анатолій Матвієвський. Кравець вкидає на Мар'яна Вавренчука. Вихід два один. Потрібно забивати. Удар! Гол! Без шансів для Мацишина. Ну тут знову ж таки потужний удар. Зараз ставлять перед собою ще вищі ціль. Наздогнали вони скаутів. Удар в ближній кут. Що ця боролася за місце у топ шість. Михальчук перехитрив суперника Живан. Рухається далі Живан. Передача, гол! Браво, чотири два. Хороша комбінація від блакитно-чорних. Оплески. З трибуни лава запас. Мастера ай ті-ліги, зокрема серед претендентів на золото та бронзові нагороди Михайлюньо. Піддає передачу. Груб'як! Гол! Оформлює Іван Дубль. Браво! Зізу. Також, як і у фіналі чемпіонату світу дев'яносто. Буде розвинути чергову атаку футзалістам у жовтих маніжках. Правда, вони помилились. Гол! Пучковський п'ять три. Тут же Сергій йде відпочивати. Надто багато собі дозволили. Свої думки. Контрнаступ. Яковенко можна зараз забивати. Удар над воротами. Та можливість і йому сьогодні відзначитись. Ну, якщо це зробив Груб'як, чому б не наважитись і Марченко. Стрикель швидою в дальній. На стільцях, де знаходяться уболівальники. Помилка. Живан може завдати удар з цієї позначки. Щепа. Паньків. Переведення не проходить. Тут без фолу. Живан. Вже так лежачи, м'яч відбирає. Володимир на ударній позиції, можна завдавати удару. Стрикель, Живан не забиває, стійка! Не пропустіть уже за мить.